Пробую пастиції. Це національні пирожки Валлєтти. Ну що, тут є один із рікотою, а один із куркою. Ось, о, дивіться, бачите, яке таке слойоне кісто, таке, бачите, воно гарне, таке жарене, наверно, в олії. Кусаю. Це, наверно, з куркою. Смачне. Непогане. Слойоне тісто теж смачне. Мені подобається. А я бачила, кстати, в інтернеті, як оце готовлять. Спочатку розкатують маленькі такі ці, а потім їх обмазують, коротше, ну, кісто розкатують, потім зверху обмазують олією чи маслом, а потім знову, ну, отак накладають, накладають, потім розкатують. І отаке виходить слойоне кісто, бачите? Дуже смачне, мені подобається. Подивіться, яке гарне місце, який красивий фонтан. А я красива. І ви красиві.